Протягом вихідних на Закарпатті через значні опади зафіксували підтоплення у шести районах. Наразі ситуація не критична та стабільна, розповідає прес-секретарка Головного управління Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області Наталія Батир. Зокрема, рятувальники здійснили понад двадцять виїздів на відкачування води у підвалах житлових приміщень. Підтоплення були локальними.
Залишаються переливи води на автошляхах між населеними пунктами Великі Ком'яти, Шаланки. Тут у нас об'їзд здійснюється сусіднім населеним пунктом Підвиноградів, об'їзд транспортних засобів через цей населений пункт, а також автошлях між населеними пунктами Тиса-Актелек та Малі Геївці. Тут також проїзд автівок обмежений і здійснюється через сусідній населений пункт Сюрте. Інші автошляхи вільні для проїзду транспортних засобів, проїзд здійснюється безперешкодно.
За інформацією Закарпаттяобленерго, на території області від електропостачання було відключено дев'ять населених пунктів. На місцях працювали бригади районних електромереж. Станом на понеділок світло є у всіх оселях закарпатців.